І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами грає Хелджі Сканді на ЛТ-432, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну, де ще показувати майстер-клас на ЛТшках, як не на Прохорівці? У нас три ЛТшки в цьому, ого, в команді три ЛТшки. <laughs> А ну цікаво буде, хто найбільше насвітить, так? Ну я вже в передчутті, хто найбільше насвітить, мені так здається. Так, заїхав в таку позицію, ну тут підсвітився, дуже мені здається, в наглючу от приїхав він сюди в цю позицію, наш герой. Це в нас, до речі, давно ЛТ-432, я пам'ятаю, як тільки почали герої відео, герої ЛТ-води, реплеї від підписників показувати крутезні бої, майстер-класи на Прохорівці, то було пару боїв на такій ЛТшці. Але потім якось вже, знаєте, в основному ЄЛК 90, ЄБР, такі ЛТшки цікаві. А цієї давно не було. В рандомі я її бачу, так? Ну, популярна така вона. Це у нас преміальна ЛТшка 8 рівня. І вона, до речі, а ну давайте я так ерудицією своєю вас здивую. <laughs> Ну, ви мене поправите в коментарях, якщо. Бо ви ж експертні експерти. Це тут намагався стрільнути по дереву, до речі, пам'ятаєте, теж один з героїв показував, що стріляєш по дереву, воно падає і таки, ну, імбокущище тоді виходить. Фугасом треба стрільнути. А ну, корінь дерева. Чудово, воно не туди впало. <laughs> Ну, таке теж було. Ну, добре, значить, це не наша сьогодні позиція на цій карті. Хай тут вже стоїть братіш. Він там загніздився, нормально себе відчуває. Поїдемо, значить, будемо підсвічувати по центру, напевне. Там сквал, так? Один по центру, а десь ми втратили одну ЛТшку. Один-один по бою. Ну, поки що, ну це така карта, ми пам'ятаємо, як я її називаю. Якщо ти поїхав вперед, от по алеї, то ти зразу здох. <laughs> Тому треба тут ЛТ-води чудові. Так, і що я ерудицією хотів поділитися своїми пізнаннями, так скажемо, цієї чудової та цікавої гри. Наскільки я пам'ятаю, от ця ЛТшка 8 рівня, ЛТ-432 і Т-100ЛТ, вони дуже схожі. От схожі-схожі.
І навіть вони візуально схожі, так? <laughs> І, ну тут чим вона відрізняється? Можливо, швидкістю і, можливо, хоча швидкістю я точно не знаю. І гарматою, по-любому 8 рівня тут гармата стоїть. А ось огляд, по-моєму, однаковий, що в 10 рівня, що в 8 рівня. Поправляйте в коментарях, якщо я не правий. Ну, можливо, там трішки відрізняється, але майже ідентичний. А це преміум ЛТшка. Отже, якщо ми багато насвітимо, а ми вже насвітили майже 3000, ми нормально досвіду отримаємо. Та ще й срібла, напевно, насиплять. <laughs> Я не знаю, як вона фармить. Ну і постріляти, напевно, ще треба. Теж знадобиться для того, щоб срібла ще не... Вже одного прихлопушив. Так, 4-1 по бою в нашу користь. Прорвалися наші братіші з гірки, поїхали. А це доволі дивно, до речі, на Прохорівці, тому що довго-довго там на гірці стоять, перестрілюють. А тут об'єдналися, два тяжі там поїхали, ще ПТХ на гірці залишилися. По центру тайпік тримає тяжів суперників. Вони вже там, бачу, відступають. Вже злякакані. Тут у нас попереду є ложбінка, і в ній останній раз була ЄЛК ВН-90, але вона теж десь відпетляла. Але вона нас світить, вона стоїть, напевно, що в кущищах десь. І я так дивлюся, що в цей момент сквал наш ЛТшка поїхала туди, де ми хотіли першу позицію зайняти, поїде там, буде стояти. Ось вона, все, вихлопушуєте, братіші. За нашими розвідданими, я так сподіваюся, так. І попереду є ложбінка. Це для нових підписників та глядачів я скажу, що ну, це такий ігровий мій сленг, так, ігровий сленг гравця UA. Ложбінка, і саме на цій, ну, ложбінки бувають на різних картах, а на цій карті оце тут ложбінка, бачите, ось ми можемо її зайняти. А там попереду ложбініще, <laughs> я її називаю. Отже, якщо не, ну, ніхто б не заважав, ну, в принципі, ми зараз в ложбініще не можемо поїхати, можемо поки що тут підсвічувати. Якщо наші братіші нормально, ну, нормально грають, вони зіграють, постріляють по розвідданим. Ми не можемо проїхати, бо там є один тяж біля залізниці. Два тяжі, там і Крайслер бачимо, і ще один там по центру стоїть. Отже, вони можуть постріляти. Але якщо агресивно зіграти, бачили дуже крутезний, до речі, бій на 430У, він зіграв як розвідник, поїхав через гірку, там за його допомогою перехлопушили суперників, а потім переїхав через залізницю і по цій ложбінці, по цій ложбіні ще їздив, настільки він класно, грамотно грав від рельєфу, що, ну, а башту ж там пробити дуже важко, що він підсвічував, ті стріляли, ті на нього заагрювалися, але нічого не могли зробити. <laughs> Він як розвідник там дуже багато насвітив. Це було дуже круто. Подивіться, будете вражені. Так, ну а ми поки що, ну, вражені, в принципі, так, майстер-клас. Обіцяв наш герой майстер-клас, показує майстер-клас на цьому танчику.
Можливо, вже якогось рекордного рекорду по розвідданим не буде, тому що на Прохорівці у нас рекордний рекорд, по-моєму, більше 15 тисяч, так? Це в основному на ЛКН-90 і на ЄБР. <laughs> А на цьому буде просто майстер-клас. Два вороги знищено, чудовий поліпшений настрій вже в нашої команди. Я так думаю. Хоча це не точно. Зашкірилися там біля залізниці, так. Тут не можуть, нема просування, ну не можуть ніяк проїхати. Спробуємо пересвітити тепер алею. Опа, є підсвіт. Вогонь, шквальний вогонь, нема кому постріляти. Борщик там під'їжджає. Мені здається, що Кілані треба теж під'їжджати вже. Брати в оточення собі, бо тут вже в наглючу Проджетто 54 поїхав. Попереду стоїть прямо перед нами он ПТХ, теж Кілана суперників. Вона зашкірилася там за трупіком. І наші не можуть теж по ній постріляти. Вихлопушують цей момент нашого борщика. Вихлопушує наш герой в цей момент <laughs> Крайслера. Чудово. Три вороги знищено. 1000 настріляно. 4287 за розвідданими. Ось він і ЛК-90. А в них їх два було 90. Починає агресувати. Все грамотно, дійсно майстерно. Зрозумів, що його зараз підсвітять, і якщо він не відпетляє, то його там ще ПТК може відстріляти. Ну, а ЄЛК грає на свою артилерію, але був жорстоко за це прихлопушений. <laughs> Да, тепер Кілану треба якось звідти вихлопушити, бо вона там за трупіком заховалася. З Сквалом ми зараз об'єднаємося з братішом. Я думаю, що наш герой більше насвітив за нього. Хоч у нас було три ЛТшки. Одну ЛТшку ми втратили з самого початку бою. На цій карті, якщо є чудовий, класний, а ще й майстерний ЛТО, то це вже майже перемога. А якщо їх двоє, то <laughs> ну, це просто вже крах, повний крах для суперників. Фіаско, фіаско, так? Так, поїхала наша Кілана, треба, щоб Проджетто не зайняв там ложбінку. А ну, може, наш герой його звідси вийде. Потихеньку заднім ходом, цікавий варіант. Ну там зламав дерево, можуть побачити його. А тут Кілана, вона, напевно, відступила. Все, не доїхав Проджетто до ложбінки, там біля залізниці. І вже бачимо, підтримують нашого розвідника наші братіші.
Ще одна наша ЛТшка зараз підсвітить, побачить, що там біля бази робиться. Напруженіший бій, я вам скажу. Так, то наша була перевага, то суперники, ну як перевага? В принципі, десь в цьому бою такі гойдалки були. Ось вона кілометр. Ну, ще ПТК небезпечний. І фугасом можу дати я. Ну, по бронюванню, в принципі, так, з такої форми у нас танк, що десь він і танкує. Ну, для ЛТшки це не так, це не головне. Ось вони всі зашкірилися, чудово, ще й постріляв непогано. 1200 вже настріляв. 5000 буде насвічено, так? Ось вони, красунчики всі стоять. <laughs> І артилерія там виявлена. Чудово, дійсно майстер-клас, мені сподобалось, дякую. Бо я ж намагаюся навчитися на ЛТшках грати. Якби ще в мене був час просто пограти, <laughs> так, чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.